Привіт усім! Сьогодні я приїхав до Українського аграрного ліцею до Умані. Познімаємо, побачимо, що вони тут мають. Це Всеукраїнська аграрна рада, вон видно. Власники, інвестори, я не знаю, як правильно сказати. А це для двічників, які не вивчили домашнє завдання. Коротше, таке відчуття, що я в C N H приїхав. А тут така от експозиція. Це росіяни нагадують нам, що вони робили з нашим народом на Герані. Тут така колекція крута. Спецпідрозділу Мега, знаю. Це натівські гільзи латунні. У мене такі є. Скоро будуть брелки в лютому місяці. Це у нас град. Бойова частина, наскільки я розумію. сто двадцять другий міліметр. Це ж у нас град, так? Оце.
Да.
Угу. Касетка.
Касет.
Так, оце у нас фагот.
Це вже стугна, а це ще це фагот.
Де де стугна?
Оце вже від стугни, а то що фагот.
Ага. Зрозуміло. Оце у вас колекція. Це у нас, виходить, якщо це американське, це стінгер.
Це кацап. Ні, це ні, ні, це кацапський.
А, це, це ігла.
Він е, цікавий тим, що це спарений. Поняв, перший збиває а, броню, е, цю, що підривається, а другий вже якби проникаючий.
Ага.
Це кацапський, а оце стінгер.
Офігеть. А, ось ось стінгер. Так.
А це А Т чотири. І оце А Т чотири, це вже американський.
Ага. Круто.
Мах, е, цього кіломіквівалент.
Це з оцього, так?
Ну, але тут дивись, воно все от якби все є.
Ага. Так, тоді скинеш мені тоді відео.
Знаєш, на тих самих, на тих самих заводах, на яких робляться ущільнюючі катки для ґрунту, поняв?
А... Ага.
В принципі, тільки вперед.
А на чому він підірвався, це виходить? На лепістку чи...
Ні, це дивись, я тобі покажу. Оце, це десь формат П М Н два, це основна протипіхотна міна.
А, все зрозумів.
Це вже нуль цілих дві десятих кілограма, от воно дає е, тротилу.
Угу.
А це вже е, на танковому, на танковій міні на це нуль цілих п'ять десятих кілограма з послабленим з- зарядом.
Угу. Круто. Це те, що мені треба. Оце, оце вона якраз тут лежить, да?
Ну, Це, це, да, це, ні, ну це, це було перше, поняв?
Яка там?
Зараз вони вже пішли армовані у нас.
Угу.
А всередину вон ставиться а, цей.
Це вигляд внутрі. Короче, сидять тут всі, балдеють. А, да.
Дивіться, які у нас.
Шевченко. <laughs> І от там от наверху ще щось. Це нас завели в ліцей кудись. Ага.
Зараз я тут когось знаю. Так. Нікого не знаю. Знаю тільки Дикун і Кун.
Cool. Ну, вже добре. Вже добре.
Да.
Вже добре.
Ух ти, які приміщення.
Угу. Я включу світло. Олена Олександрівна, заходь.
Ага. Доброго дня. Так. Ждуни.
Всі люди наверху.
Це ваші аудиторії такі?
Да?
А це яка тут категорія?
Старша школа.
Доброго дня. А старша це скільки років?
Угу. чотирнадцять шістнадцять.
чотирнадцять шістнадцять.
Угу. Все, ну, воно все рухоме, всі парти змінюються.
А які ви дипломи ви...
Ну, школа як школа повинна, дивіться. У нас в ліцеї є два відділення. А от зараз, по суті, функціонує тільки академічне, професійне. Ми маємо дозволи, ми маємо ліцензії, але перед ковід нас зупинив, Діана вже це сказала.
Ага.
Це свідоцтво про повну загальну середню освіту діти отримали.
Я показую одинадцятий клас, щоб видно було. А питання, які дипломи ви видаєте?
Це, ну як, державного зразка, в даному випадку це для дітей, це свідоцтво про повну загальну середню освіту. І зараз я включу. Заходьте.
А ну дайте я карту зніму. Ось ми в самому центрі. Географічний центр України десь тут знаходиться. Нещодавно його проїжджав.
Тут ми сповідуємо таку філософію візуальної освіти, все через візуалізацію, ось таблиця Менделєєва.
Неправильно казати, в світі не знаєш, хто такий Менделєєв. Це все е, вкрадено. В, е, в цій же Канаді написана просто таблиця хімічних елементів. Вони...
Таблиця тоді хімічних елементів, бачите, якраз прізвища і немає, але є, ну, тобто все таке досить рухоме, мобільне. Е, у нас немає кабінетної такої системи, але, в принципі, десь якісь предмети природничого циклу намагаємося в одних тих інших.
Ага.
Є в нас невелика, ну, тобто закрита лабораторія, ну, прилади, як скажімо так, для різноманітних.
Це все дітки малюють, так?
Так, це все діти, це дуже просто робиться на одних уроках. У нас дуже просто, це наш, якби назвати бібліотеки, це у нас ресурсні тумбочки, вони у нас є по, в, ну, по, по, по всьому, тобто діти так мають.
Оце чудово.
Так само у нас ай ті-команда працює, яка безпосередньо там всю техніку займається, там не вчитель фізичної, ой, вчитель інформатики і так далі.
Угу.
Ми школа повного дня і впродовж дня ми намагаємося доповнити багато що такого, що немає взагалі в системі освіти. Ну, у нас є такі експрес-курси, короткі курси, де інтенсивністю в два-три дня дитина накачується. Ораторська майстерність і в кінці продукт, виступ дитини з аналізом, публічний і так далі. Критичне мислення, де продуктом є аналіз різних документів, е, перепрошую, сайтів, статей і так далі, на їх фейковість, І все інше.
Угу.
Далі є громадянська освіта, де ми намагаємося, щоб діти зрозуміли особливості своєї активної позиції. Ми вчимо їх писати петиції.
Угу.
Ну, тобто ось такі практичні формати. Є в другій половині дня додаткові студії, і, наприклад, одна із таких студій «Агросфера», про яку ми згадували, є iCan, є ай ті-студія і багато інших, тобто за запитом.
Угу.
Одною з такою нашою відмінністю, унікальністю є, є бізнес-інкубатор. Діт-, у нас є своя внутрішня валюта, у нас є свої гроші, УАЛи називаються, зараз покажу. Але ми вчимо дітей ще заробляти і гривни. У нас є бізнес-інкубатор, на початку нього спочатку відбувається такий курс бізнес-адміністрування, де вводяться в різні процеси комунікації, продажу і так далі, маркетингу. І, і далі кожна формує, да, формуються групи, діти створюють, діти створюють, за, спочатку генерують ідеї, а потім на основі них об'єднуються в команди і реалізують.
Угу. Щас, секундочку, оце мені подобається.
Ем, щороку чотири-п'ять.
Ні-ні, від зернини до колоска. Оце.
Да, це наш інтегрований день, ми сповідуємо ще філософію інтегрованого навчання, це базові освіти, це менші діти, а старші також, ну, тобто все подаємо через практичність, і, зокрема, розуміння агро через от, практичні процеси, які відбуваються. Тому бізнес...
Тобто, тобто ви хочете сказати, що це не всі аудиторії, є більше ще.
Дивіться, у нас є ще окрема будівля, вона знаходиться ось там, і трошки видно, воно такі теж височезні, височезні.
А.
Ну тут зараз не кращий варіант з цієї сторони знімати.
Вікна? Ні, нічого страшного. Я покажу, що це.
Кращий варіант це...
Я просто.
Дивіться, ця вся територія, вона є власністю ось Андрія, і це тут є хороший вход з тої сторони туди.
Я хочу просто показати, що це недалеко. Це не треба їздити на маршрутці, розумієте? Це для цього.
Ні, ні, це все поруч, там просто з іншої сторони є.
Церква. Це для двічників, які приходять помолитися перед екзаменом.
Е, да, да, да. Нас всіх питають, це ваша церква, церква, ми кажемо, ні, українська православна. У нас ще є одна така фішка, це тюторинг. До речі, це у нас усі гості були в суботу, великі делегації з громад приїжджали, бо ми казали. Це така програма, де кожна дитина має свого індивідуального тютора, де дитину ми занурюємо, щоб вона зрозуміла свої цінності, свої сильні сторони, вчимо ставити цілі за технологією СМАРТ.
Угу.
Дитина тут, в навчальній закладі, прописує, ми її супроводжуємо досягненні двох цілей, і вони це показують. Вони можуть особистісні бути різні і так далі. Є у нас дні тіні. Ми не просто дітям, ми даємо можливість вивчити біля трьох напрямків професій, але й створюємо дні тіні. Коли дитина стає, ну, по суті, тінню, розуміє, що як е, функціонує той чи інший фахівець. І дуже часто, до речі, наш перший набір, сорок шість ліцеїстів, двадцять з них хотіли бути журналістами на початку.
Угу.
Після двох тінів, коли вони попрацювали, в нас журнали випускаються тут, молоко, професійні журнали «Молоко і ферма», «Прибуткове свинарство», «Механік Про», до речі, журнал теж по механізаторах, то вони, коли пішли на дні тіні, вони зрозуміли, що це взагалі не їхнє.
Угу.
Із них двоє залишилося в журналістиці, і сьогодні це вже діти, які працюють журналістами. Тобто от це діє, це діє, от просто не просто, а занурення роботи. Зараз у нас колеги тут працюють, Таня, у нас, у нас, до речі, вчителі називаються т'ютори, і у нас діти звертаються на ім'я, це до того ж ін.
Доброго дня. А хто це, а хто це дев'яносто п'яту бригаду підтримує?
Це, дивіться, у нас дуже багато благодійних заходів, вони подарували, ми зібрали на одному з благодійних аукціонів два мільйони гривень і подарували шість пікапів, один із пікапів був для цієї військової частини, і вони...
дев'яносто п'ята бригада Д Ш В.
Угу. І тут в кожній цій аудиторії є прапори дев'ятого, сьомого грудня, то що Діана згадувала, також буде і благодійний ще аукціон.
Доброго дня. Доброго дня.
Ось.
А у вас викладачі всі місцеві чи є, які з інших областей працюють там?
Е, е, дивіться, є з інших міст ті, хто зараз, особливо зараз попереїжджав, але оскільки тут робота, яка потребує, ну, постійної зайнятості, як в школі повного дня, ми виходимо вночі, ну не так, як ви, трошки раніше, тому ну, дуже багато такого є.
Угу. Угу.
Але в нас була ідея, ми її реалізували частково, професійне відділення.
Угу.
У нас є один із класних наших партнерів, я думаю, це такий самий, як ви згадували, ваш колега з Дніпропетровського університету Андрій Войтик. Я дуже надію, що він стане частиною команди, яка кандидат технічних наук, людина, яка їздить у різних проєктах, теж навчається англійською мовою.
Угу. Щас тут в коментарях напишуть мені на Ютубі.
Да.
Що це за людина, хто знає.
Добре, Андрій ще тільки що мені дзвонив, ще не знаю, але я дуже розраховую на співпрацю з ним. Сьогодні в умовах війни кожен заклад може діяти лише за наявності укриття, і Український аграрний ліцей, і дитяча академія мають два укриття, одне із м'яких. Ось саме це було зроблено вже в період війни.
А скажіть, будь ласка, хто фінансує, батьки чи аграрії з різних областей, я так зрозумів, з усіх областей України сюди відправляють дітей, так?
Український аграрний ліцей є соціальним проектом, і значна кількість дітей навчається за кошти е, саме меценатів. Перший – це засновник закладу Андрій Дикун, і ми видаємо стипендії, які здобувають діти з різних регіонів.
Угу. Угу.
Далі це стипендії від Асоціації виробників молока та інших асоціацій, які дають можливість, ну, є зони, та я відключусь трошки, є зони, є місце, є дошки, є все, щоб ну, діти, да, продовжували навчання.
Клас. Продовжуйте навчання.
У нас дійсно діти в укритті, повністю продовжується навчальний процес, є ще навіть ігрова навіть кімната для менших.
І я вам скажу так, добавлю, що температура в приміщенні приблизно десь двадцять-двадцять один, тобто нормально тепла, це не плюс десять якісь, як у підвальних приміщеннях буває.
Ем.
Дуже комфортно, чесно.
Угу.
Кімната для менших дітей, для того, щоб, якщо затягується повітряна тривога і менше, оскільки в нас є Українська дитяча академія, то є можливість.
Ага. Розумієте, що ми зараз фіксуємо цю історію. Років через десять, коли розвалимо цю Р Ф, це все буде потім вивчатися нашими нащадками, та й будемо вчити це, щоб не забували. Бо дуже погана риса українського народу – це забудькуватість. Буквально рік-два всі забувають, що було, як було. Але оці відео потім буде нагадувати, як наші діти українські оце в таких умовах навчалися, бо летіли російські ракети. Це дуже важко. Але про це треба пам'ятати. Ви молодці великі, чесно. Я шокований, настільки класно у вас тут організовано все. І Wi-Fi я бачу у вас також.
Так, тут є повністю Wi-Fi для роботи ну, в різних форматах, оскільки сьогодні без інтернет-технологій дуже важко здійснити пошук інформації, тому да, я, якщо впродовж...
Звісно. Свіже повітря, відчуваю, що немає.
Тут працює кондиціювання. Тут працює кондиціювання, до речі, по всій закладу, по всіх його локації є кондиціювання повітря, адже це є важливою складовою розумової, роз, нормальної роботи мозку.
Так.
І щоб не було виснаження, особливо в умовах школи повного дня, коли в тебе є і ранкова зустріч старт, і студії, і додаткові. У нас є ще така година самопідготовка, називається, де діти самостійно під супроводом супервізорів виконують завдання на закріплення різноманітні. Тобто час для розвитку, там є різні пріоритети, вони встановлюють, планують, і день у нас закінчується рефлексією. Вони мають обговорити, усвідомити, що відбулося. І це є різне, є як емоційна, на емоції, на, на, на знання і взагалі на переживання.
А я і вибачаюсь, тут я бачу тільки от четвертий клас, саме найстарший. А де старші клас?
А я зараз вам покажу.
А, старші класи.
Зараз я вам покажу ще. Маємо від шостого класу до дошкільників.
Угу.
А наверху, і зараз я вам покажу, це наша така конференц-зала, яка є найпростішим укриттям.
Угу.
І саме там відбувається навчальний процес їх в, під час повітряних тривог.
Угу. Я, до речі, не знав про існування такого ліцею в Україні. Чесно, я приємно вражений. Молодці.
Так, прошу.
Таке відчуття, що я по десь по готелю йду. Чи це колишній готель?
Ні, ні, це колишній завод, це колишнє виробництво і вже от адміністративна будівля, ну, вирішили складські тут приміщення, от перебудовані в такому сучасному форматі.
Угу.
Ось саме тут ви можете побачити, як історія будівлі змінилася, як вона виглядала.
Угу.
Крим наш. Ух ти.
Ось така зала. Вона в, під час освітнього процесу і повітряних тривог перетворюється в такі зони, де є зони для кожного екіпажу. А, а в період, коли це можлива нормальна комунікація і розвиток, то ми тут проводимо різноманітні зустрічі. Тут є три проекції, тут є на проектори, тут є гарне технічне обладнання для озвучування,
Угу. Ага.
мікрофони.
А як вони справляються а, з тим, що якщо треба три проекції, вони в навушниках сидять чи як?
Е, ні, в даному випадку, коли використовуються проектори, то це може використовуватися лише одне. Це на один із, ну, на один із сторін, там, де, там, де потрібно.
А, я думав, що кожний клас окремо і може дивитися окремо.
Угу. Е, ні, на жаль, проекції здійснюються з, ну, однієї системи, скажімо так, комп'ютера і доступ до просто...
Яка загальна кількість студентів зараз наразі у вас, е, включаючи від першого до одинадцятого класу?
Мгм. Е, Зараз у нас біля двохсот п'ятдесяти учнів, це дошкільна, початкова, базова і середня освіта.
Приблизно.
Але цей рік один із найменших. У нас дуже в минулому році була велика кількість дітей, от дійсно війна дещо змінила пріоритети також батьків. Вони більше привернули свою увагу до приватної освіти і навіть де в початковій за кошти свої, тому що вони почали цінувати те, що діти мають можливість офлайн навчання. В минулому навчальному році ми лише п'ять днів були на онлайні.
Не ви одні такі тепер за офлайн. Всі топлять тепер, всі розуміють, що таке онлайн.
Е, да. Тому ось створені, ну, дійсно гарні естетичні умови для е, комфортного навчання, і це сьогодні стало такою невід'ємною частиною.
А що таке от сімдесят учасників? Учасників чого?
Це е, учасники Всеукраїнської аграрної ради. Це асоціація, головою якої є Андрій Дикун.
А.
Це середній бізнес аграрний, який от представляють саме, ем, саме представляє от компанії і асоціації, які тут.
Яночка, ти будеш обідати?
Ні.
Зараз. Зараз знімуть мені чи покажуть. Ух ти, і що тут курілка, чи що?
Яка курілка? Ви що, у нас заборонено курити?
<laughs> Та я шучу. Шуткую.
Це так, для на свіжому повітрі.
Клас.
І освітній процес, і переключення.
Шикарно просто. Ну, ось і церква. Ой, оце в мене така швидкість середня, шістдесят три. Аварійка працює.
Це просто жах. Стільки аварій. Льот, мінус два, дощ. Ну, вот, чуваки, один, два. Таких уже я штук, наверное, больше двадцати насчитал, пока ехал на отрезке небольшом.
Я видам на себе, не забирай кого люблю, забери мене, я нікому не скажу, я не видам на секрет, не забирай кого люблю.